Привіт, я таролог Євгенія. Дивимось такий розклад, в чому ваша сила, якийсь ваш талант, який ви вмієте використовувати на благо собі, можливо, іншим людям. Буде два варіанти. Подивимось вашу енергетику, а потім ваші сильні сторони. Обираємо карту і розкажу. З цієї почну. Королева мечів, людина розумна, людина цілеспрямована, людина знає, яка що хоче і знає, як побудувати план дій для досягнення своєї мети. Часто королевою мечів стають люди, які пройшли непрості випробування, яких змусили охолодити своє серце, скажімо так. Тому можете бути повітряного знаку зодіаку, але не обов'язково. Тому тут людина така доволі розумна. Зараз емоції, почуття у вас якось на другому плані. Сильні ваші сторони, які ж вони? В чому ваша сила? В сім'ї, в умінні облаштовувати комфорт для своїх близьких людей. І знову ви тут, знаєте, ви, якщо жінка, то ви тут <laughs> голова сім'ї. Якщо ви чоловік, то ви дійсно в своїх прекрасних енергіях оберігаєте своїх близьких усіма способами, які тільки можливо. Ви вмієте забезпечити комфорт, любите такі сімейні традиції якісь свої влаштовувати, і, можливо, влаштовувати якраз такі сімейні збори. Тут мені приходить в голову зразу така будинок, в який завжди до вас приїжджають близькі, далекі родичі, і ви там цілим весіллям, скажімо так, збираєтесь і проводите спільний час. Це ваш спокій в будь-яких незрозумілих ситуаціях. Ви вмієте тримати рівновагу. Ви вмієте накопичувати ресурси. Це може бути як про гроші, так і про будь-що. Знання, якийсь приумножати бізнес. Які ваші ще сильні сторони? <laughs> От знову тут, хоч ви і в холодних енергіях зараз перебуваєте, але з вами приємно спілкуватися. Ви, якщо ви когось уже впустили в своє серце, то ви будете такою люблячою людиною, яка приголубить, втішить і заспокоїть.
Тут знову про спокій, про уміння планувати. Можливо, повільно ви це все робите, але все-таки це ваша така сильна сторона. Давайте, знаєте, який ваш талант щодо суспільства. Помічник. Ви можете в будь-який час прийти на допомогу. Який ваш талант для Всесвіту? Комунікатор, дружба, уміння легко ставитися до усіх перешкод і уміння знаходити спільну мову із різними людьми. Ви можете полегшувати долю інших людей. Що вам треба знати зараз? <laughs> Ваша енергія дуже важлива. Ваша ідея має бути втілена в життя. Тому дійте, направляйте свою енергію туди, куди потрібно. Не треба витрачати її на негативні думки. Витрачайте її краще на ставлення мені лайків і коментарів. А, другий варіант у мене тут був десятка мечів. Зовсім не смішна карта, але радує, що тут завершується цей важкий етап у вашому житті. Ви вже натерпілися тут достатньо, можливо, хтось дійсно зараз в розбитому стані, можливо, ви дійсно десь перебуваєте в лікарні, поправляйтесь, якщо так. Тут може бути період, де ви себе думками своїми прямо розбили вже вщент. Але ви думали, думали, думали і вже до чогось додумали, залишилося тільки встати і почати вже вносити зміни в своє життя і або в ту ситуацію, яка вас так сильно зачепила. Можливо, тут ви, наприклад, ходите на якусь голкотерапію або на масажі для того, щоб покращити ваше здоров'я. В чому ваша сила? В легкості. Ви вмієте легко йти в нове, звільнятися від ось таких от ситуацій. Тобто легко їх переживати, скидати цей важкий тягар, навіть якщо ви багато чого пережили, ви все одно залишаєтесь на позитиві і відкриваєте для себе якісь нові горизонти.
Тобто тут про такий ще ентузіазм, про жагу до нового, жагу до якихось пригод, з легкістю переживати негаразди. Яка ваша ще сила? Дивіться, тут хтось дуже гарно вміє розпоряджатися фінансами, накопичувати, зберігати, приумножати, а хтось є дійсно гарним шансом для інших людей. Тобто ви можете якби підштовхувати людей, хапати ці шанси у житті. Навіть якщо вони якось там бояться і знову, бачите, хапати новенькі шанси. В чому ви ще сильні? Дуже сильні. Можете робити багато всього одночасно. Головне, щоб спина не боліла, тому що якраз таки потім і доводиться робити ось ці масажі. Цілительство. Психологічна підтримка іншим людям. Умієте якось спокійно підтримати і направити на якийсь гарний шлях. Хтось тут дійсно щось таке може робити своїми руками, що допомагає іншим. Можливо, ви якраз масажі робите. Можливо, ви щось виготовляєте своїми руками дуже приємне для інших людей. Ваша творчість може надихати інших людей. В чому ваша сила для суспільства? Ваша підтримка допомагає людям переживати важкі часи. Я зараз повернусь. В чому ваша сила для Всесвіту? Чим ви такі важливі? Ваша енергія, ваш <laughs> рот, скажімо там, те, що ви говорите. Ви можете, знаєте, чомусь якогось мотиватора нагадує мені, щось ви говорите, і це надихає інших людей на те, щоб отримувати задоволення від життя. Тобто, можливо, дійсно ви щось таке можете розповісти іншим людям. Якраз таки той досвід, який ви переживали, важкий, можливо, ви можете, наприклад, вчити людей, як це все переживати. Що вам треба зараз знати?
Треба знати, що ви, чоловік чи жінка, ви як відуюча особа. Оці всі страждання вам треба були для того, щоб ви відкрили в собі якісь нові таланти і можливості. Це якраз таки людина, до якої звертаються по допомогу. Це можуть бути дійсно езотерики, можливо, ви <clears throat> почали вивчати щось таке. <coughs> Ну, от, значить, точно правдива інформація, бо мені її забороняють говорити. Зараз ви маєте усвідомити свою силу і могутність і рухатись вперед. У вас буде на це енергія, головне її прийняти і рухатися. Тому поставили лайк і почали рухатися. Успіхів вам!